Привіт, друзі, привіт, привіт, дівчатка мої, привіт всі, хто зайшов до мене на канал. Ми тут з Богданом готуємося пити чай. Що ти назад приніс? Чи то друга чашка?
Я вчерашнюю чашку принес.
Понятно. Ми тут з Богданом готуємося пити чайок, протираю очки. Мені очки підуть так. Собі зробила. Хотіла, вообще-то, девочки, если чесно, попити з вами кавусю. Время у нас уже третій час, розумію, що треба виставляти відео, а в мене нема нічого. Мені треба з вами побалакати, а я не готова. Я гуляла сьогодні, була сьогодні в Закопане. Е, приїхала додому, перемила кое-що, зробила і думаю, сяду з дівчатами побалакаю. Дівчатки, так надо, так надо з вами сьогодні, як ніколи. Я хотіла, якщо чесно, в другій обстановочці, щоб вам було якось картинка мінялася. Я хотіла зробити відео е, в Ліди в кабінеті. Була в кабінеті. Ну там клієнти, дівчата ходять, то не хочеться кричати. Відео записується, настояще відео, діалог особливо. Якщо ще щось показуєш, то це одне. А якщо ти ведеш діалог з вами побалакати один на один, то це треба бути в отдільній комнаті, щоб тобі було зручно, щоб тобі ніхто не підмішував, щоб ніхто тобі не бігав туди-сюди. Ну, якось так. Дівчатки, я ж бачу по картинці, що виглядаю я не очень, тому що такі кофточки мені не йдуть. Ну, так як я ходила в цій кофточці з рубашечкою, а було мені жарко, то холодно, то жарко, то я рубашечку зняла. Сейчас я на минуточку відключуся, приведу себе в божеский вид, накину на себе якусь накидочку і зустрітимося з вами. Так, ну скажіть так краще, да? Що, дівчатки, після дня рождения я е, в шокі. Я в великому шокі від дня рождения, від самого і від ваших коментарів, дівчатки. Я вам дуже дякую всім, абсолютно, за ваші коментарі, за щирі, теплі, добрі. Я просто, я кажу, один період в моїй житті був цього дня рождения, що я, я, ну, я розчитувала на щось таке, але я не предполагала даже, що буде так. А тут ще й з коментарями. Дівчата, ви мені стільки піддали, ви мені так підняли настроєння, ви мене так підтримали, що мені просто хочеться, от, дійсно, от в цьому состоянии хочеться заплакати. На Вовки на день рождения я Настроїлась настільки, що в мене не буде сльози. Тому що я на п'ятдесятиліття проплакала йому, йому було п'ятдесят, я проплакала весь день. І я не змогла ні сказати слова, ні півслова, тому що у мене постійно текли сльози. Я не могла змиритися з тим, що йому п'ятдесят. десять год пройшло, дівчатки, вже шістдесят. десять год. І я настроїлась. Не треба плакати, не треба переживати. Ми не можемо змінити события, ми можемо змінити щось в своєму мозгу і прийняти це як подарок житті. Хтось не дожив до шістдесяти, а він дожив. Хтось не святкував цей день, день народження, навіть якщо йому було день народження, не зміг. Хтось на війні, хтось в окупації, хтось в Україні не до дня народження. А нам Господь дав, що ми змогли зустріч... зустрітися. З ким, дівчата, зустрітися? Ми не змогли зустрітися з рідною дитиною, бо вона перед цим була. Не змогла вона приїхати, ну, побути і остатися. Ми знайшли друзів з великої букви, дівчата, можна я так скажу. Ми знайшли друзів таких, я не знаю, як чувствує себе Ніночка і Наташа з Сашею. Ну, я, у мене таке відчуття, що ми їх знаємо сто год, що ми з ними виросли, що ми з маличку за такого пуп'яночка разом, настільки нам легко, настільки мені, не буду за всіх казати, дівчата напишуть, я думаю, їм також, я думаю, що також. Ну, про себе кажу, настільки нам легко, ми зовсім чужі люди. Вся компанія, яка була у нас на святі, це Діанка з Максимом і Лідочка з Валіком, наша сім'я Богданчик, що ми разом. Люди запрошені, всі нам нові. Ми не гуляли з ними в компаніях, ми не святкували з ними ніяких свят. І отак ми отсвяткували, це все благодаря їм, благодаря тому, що ми, що вони прийняли нас такими, як ми є, вони е, не судять нас. Вони дали можливість нам розслабитися, дали можливість бути такими, як ми на самом деле є, що вони не ждали від нас якихось чудес, вони не ждали, що тут буде сверхъестественно. Вони просто приїхали, і це велике діло, що вони приїхали, що вони не відмовилися приїхати. Друзі мої, я вдячна моїм підписникам, бо ці дівчата колись знайшли наш канал, колись перший раз подивилися, колись перший раз написали мені коментар, колись перший раз мені тьохнуло сердечко від їхніх коментарів, і після цього ми стали друзями. Капець. І ці дівчата нам допомогли цей, зробити це свято, бо якби не вони, ми б самі в кругу сім'ї так би не відсвяткували. Ми стараємося, собираємося. Ну, трошки мало нас.
Друзі мої, дякую всім, хто святкував з нами. Дякую дівчатам, що ще й понаписували <laughs> після свята е, відгуки нам, е, коментарі різні. Вам, друзі мої, хто не святкував з нами день народження, а написали стільки коментарів. І я кажу, я вам так дякую, що ви, ви навіть не представляєте. Мені настільки було приємно, я читала кожен коментар і відповідала практично відразу на цей коментар, тому що я їх ждала, і я... Один був коментар з усіх. Я думаю, хто перший був, Світлана Мельник, перша. Дякую, Світочка, ви, як завжди, були перві. І Світлана могла бачити в перших коментарях, був один на польській мові. Я не можу сказати сто процентів, що це були хтось із поляків. Ну, на польській мові було, типа, йдіть, їдьте, українці, вертайтеся, чи, ну, може, в грубішій формі. Я заблокувала цю людину і все. Більше нічого, е, нічого поганого, ні одного коментаря не було. Я не знаю, ні хейтерів, ніяких моїх. От мої, оті, які люблять мені писати гадості, вони не появилися. Я знаю, що вони дивилися, я знаю, що їм цікаво. Ну просто вони не змогли переплюнути свою гордость і що-небудь написати, і я не обіжаюся. Я дякую тим, хто написав, бо написали стільки, що я навіть і, і представити собі не могла, що стільки людей написало. Так що всім оце в мене перше е, тяга була до того, щоб зняти відео. Може, комусь і не понравиться, безполезне, скажуть, чи що. Для мене воно дуже цінне, це відео, що я сьогодні знімаю. Тому я хочу, дівчата, всім подивитися в очі і сказати всім дякую. Велике дякую. Дуже цінні ваші коментарі. Дуже цінно, що в наше время багато могло бути би таких хейтерських коментарів, що в країні війна, вони танцюють, вони там хвастаються, можна було це не показувати. Ні одного коментаря такого у мене не було. Я не удаляла і не зустрічала. Так, дівчатки, подякувала, йдемо далі. <laughs> Що сказати по празднику? Я думаю, що все це не, мо- не чия заслуга, це Господь так дає. Е, Раніше ми готувались до дня рождения, знали, празднуємо, не празднуємо. Цей раз е, у мене були такі мислі. Приїжджала до нас Наташа, телефон стоїть, дівчатки, трошки криво, але я не хочу його міняти, у мене пам'ять погана, зараз почну туди-сюди, опять мене виб'є е, з записі.
Приїжджала Наташа, ми з нею стресонули. Поки вона приїхала, це радісний стрес. Потім уїжджала пла- плачевний стрес, нервний стрес. Во время того, коли приїжджала Наташа, ми зустрічалися з Наталією Зелінською, вони були в Закопане, і ми з ними зустрічалися. І я вже проговорила тоді, що я Вовику шістдесят год, що я хочу, щоб ми відпразднували, щоб ви приїхали. Ну я не уверена, що ми будемо празднувати, тому що Наташа тільки поїде. Я не знаю, як я себе буду чувствувати, е, як буде моє фінансове положення, готове, не готове на це. В общем, е, я сказала і е, все. Тому що я не знала. Ну, коли поїхала Наташа і доїхали з Божою помощью, опять же, стресом, з нервами, я зразу дома в сім'ї заговорила про те, що ми будемо святкувати Вовику день рождения. У нас, я знаю, думаю, ви знаєте, у нас день рождения в нього сьомого сентября, сьомого вересня, а в мене двадцять п'ятого жовтня. І виходить, в тому году ми йому відмічали, п'ятдесят йому ми відмічали. А мені нічого не відмічається. Чого? Того, що жовтень, а ми в Закопаному. У жовтні місяці, по-перше, вже і день менший, і погода ще хуже. Тут вересень, та вже кажеться, що жовтень. А якщо ще місяць ждать до двадцять п'ятого жовтня, більше півтора місяця, вже погода буде не дозволяти так, як би нам хотілося. Так що я вважаю, що я зробила правильний вибір, що ми все-таки відсвяткували Вовику день рождения. Він казав: "Та не надо, та давай вже тобі в цьому году". А в нас в усіх, йому шістдесят, мені п'ятдесят п'ять, Ліді тридцять п'ять. У нас в усіх в цьому году круглі чи полукруглі <laughs> з добавкою п'ять. Ну, в общем, він мені каже, що ні, давай тобі, а я даже і слухати не хочу. Я даже не обсуждала нікому, ми будемо празднувати і точка. Я сказала, ми будемо празднувати. Я хочу. Я не знаю, що мене толкало на це, для чого це було, що це було. Ну я хотіла, я, ну от я кажу, на другий, на третій день тільки Наташа поїхала додому, е, зв'язалися, що вже вона вдома і все нормально. Я вже почала продумувати день народження. Я його ніколи в житті так не готувалася, не продумувала, як цей раз. Мені так тягнулось время, мені казалося, аби швидше. Мені так хотілося. Я не знаю, я мало знаю цих людей, але ми просто одірвалися одним словом. Одним словом назвати одірвалися. Що я думаю після дня рождения? Що я подумала? Плюси, мінуси. Да, дівчатки, є великий-великий мінус. Великий. Е, домик, де ми святкуємо всегда день рождения Вовику, ви вже бачили його не перший раз. Це жаб'ї дворки, це е, домки, там не один домик, а домки.
Це хазяйка цих двурок, Лідина клієнтка по ногтям. Ну, е, Ліда сказала, скільки треба буде заплатити, вона не бере, вона завжди кидається і не хоче, ну там, хоч для уборки, хоч як-небудь, там п'ятсот злотих, сімсот злотих. Ц- Такі дворки стоять набагато дорожче. Ну, там дуже удобно, ви бачите, там є е, всі условия для гульок. І ці дворки, дівчатки, мінус, ці дворки були нам віддані ключі у суботу в одинадцять часов дня, даже раніше. Позвонила, що ключики там-то і там-то, код тут ключів, і ще й не було одинадцяти в суботу. А ми гостей запросили в неділю з утра, ну, часов з десяти, з одинадцяти, отак, щоб ми цілий день гуляли. А поки поз'їжджалися, посідали за стіл, мабуть, був перший час. І ми не вспіли по своє время, оте, яке нам би можна було провести разом, ми не вспіли, ми не нагулялися. А я тепер думаю, це великий мінус, тому що треба було мені запрошувати гостей на суботу в обід. Вони б поки поз'їжджалися, ми б сіли, повечеряли, посиділи, поспівали, це субота. Неділю б з утра ми б повставали вже повноцінний день, який би ми могли провести разом. Ми б і жарили шашличок у неділю, ми б там би вже хто купався, хто що робив, бо це неділя був, а у понеділок ми б з'їхали до обід. А тут вийшло так: в суботу нам отдали ключі, в суботу домки наші гуляли. Ми відвезли туди алкоголь, ми відвезли туди сухі продукти, які можна відвезти, бо єдиний оце невеличкий мінус, бо люди не їм мінус, а мінус того, що дні рождення вони там не предполагаються, а вони туристи то не будуть, і в них невеличкий холодильник, обичний оцей мебельний. А в нас продукти такі, що нам і нашого двохдверного не хватало. Так що оце єдиний мінус по продуктам. І ми б оце приїхали в суботу, погуляли, нагулялися в неділю. А так ми приїхали пізно, і ми не вспіли толком. Ми за вечір, у нас тут салатів куча, е, гаряче ми не можемо подати, там, бо немає в мікроволновці, чуть розігріваємо, е, по одній мисочці піддаємо, розбирають, бо нема е, міста на столі. І тут же жаряться шашлички, тому що нам сьогодні треба все вспіть, бо завтра утром нам до, ну, утром що? Поки повстаємо, поки там зуби туди-сюди, поснідали, і вже треба з'їжджати і убирати після себе. Время було мало, ми неправильно розподілили время. На таке, на таке торжество, на, на так, так, як ми приготувалися, і так, як люди до нас їхали, підмінялися з е, різних кінців. Ніна з Кракова приїхала, Наташа теж під Краковом, то надо нам все-таки було. Це я дуже-дуже жалію, що ми, у нас осталось дуже багато продуктів і осталося багато алкоголю і всього, тому що ми не розчитали час.
Так, що ще? Е, чи жалію, чи не жалію, дівчата, жалію, жалію, що мало, жалію, що так швидко пролетіло время. Вовик дуже довольний. Він каже: "Да, ну правильно ти зробила, правильно. Я теж потім захотів", каже. А я думаю, а я нікого й не питала. Чесно, дівчата, я сказала, я хотіла, от як я хотіла. Кажуть, мечты збуваються, треба тільки мечтати. Так оце та мечта, яку я мечтала, і вона в мене збулась так, як я хотіла. От все збулось именно так, як я хотіла. І я надіюся, що все остальне, що я хочу, буде збуватися точно так же. Сьогодні вже время багато, дівчатки. Сьогодні в нас вже є невеличкий мінус е, по фінансам. Е, Сьогодні Вовик вийшов до машини їхати е, десь на роботу, а вона не заводиться. Ну, він так і поняв зразу. Більше всього по завожуванню він там знає, як воно е, колись клацало, як просто ламалося, а це щось там. Ну, коротше, акумулятор. Акумулятор накрився. Ми купили, ми не купляли ні разу акумулятора. Машина прийшла з акумулятором. Скільки вона їздила там, ми не знаємо, а скільки вже ми на ній наїздили, я не знаю. Год п'ять, мабуть, вона у нас, чи чотири. Ну, коротше, довго. Е, Валік йому підкурив, подивилися, попробували, що так. До обід він отработав і поїхали тільки що з Валіком, бачу, дивлюсь у вікно, ідуть, привезли акумулятор, поставлять, і мінус, я не знаю, зараз спитаємо. Злотих чотириста ми розчитували, а за скільки купили, поняття не маю. Валік, за скільки ви купили акумулятор?
М.
чотириста рівно? Хватило? <laughs> А я чотириста Вовику й дала. Кажу, хвата нам чотириста чи ні? Хватило. Ну, чотириста то
чотириста тридцять так, а на вим'яну чотириста.
чотириста, понятно. Так що в нас сьогодні мінус. Ну, ласточка наша робоча, вона нас
Як то не то плюс. Плюс новий акумулятор.
плюс новий акумулятор, да. <laughs> Колись Валік, це ти мені казав, да, колись Валік мені казав, він ще з Лідою приїхав тільки, мабуть, перший раз е, знайомитися з нами. А в мене на, дер... е, на вікні е, росло грошове дерево, цвіточок грошове дерево. І воно ніяк не хотіло рости. Стовбурець такий був товстенький, а віточки з нього ну ніяк. Вони такі були нещасні, такі були такі. Валік приїхав, а я кажу, щось оце дерево ніяк не хоче рости. Стоїть на місці, а Валік каже, це стабільність. Так що <laughs> Валік коли скаже, то обов'язково в тему. Тоді була стабільність, зараз скаже не мінус, а плюс, бо плюс новий акумулятор. Так що треба мислити так, як зять наш мислить. Тоді буде все добре, не буде розстроєних чувств. Ну що, друзі мої, всім дякую ще раз, бо я думаю, що я вже наболтала дуже багато. Наташа, п'ю твій дуже смачний чайок.
Ми після гульок захворіли. Богдан і досі хворіє, я вже трошки відходжу, але все одно ще є трохи. Заодно одлежалися, полезне з приятним. І після гульок треба було віддихнути, полежати. І після, м, от, і, і напав оце е, крутняк, я вже отам, помните на відео, я вже ніс крутила, вже мене крутило, ломило. Вовик нас заразив усіх. Так що отходжу вже, звісно, потрошку. Сьогодні вже виїхала в Закопане, в Ліди погуляла, походила по Закопаному, по магазинам. І це, і одлежалися. Встрітила сьогодні е, нашого сусіда, шефа, каже: "Як діла, як здоров'ячко?" Кажу: "Нормально, о, отгуляли, отпили і вже одлежалися, і вже е, в бойовому настрої". В общем, чого і вам желаю. Тоже желаю бойового настроя, желаю е, всього самого найкращого, мирного неба, здоров'ячка і всього самого найкращого. А як с- нагадала мені Діанка, як каже Надя, було б здоров'я, а гроші заробимо і купимо все, що нам треба. Миру, здоров'я і всього вам самого найкращого. До зустрічі. Дякую всім за підтримку.